Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему: як визначити вік риби по лусці, особливості річних кілець. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Це дуже цікаве питання, яке хвилює багатьох рибалок, хоча з іншого боку це не зовсім важливо, якщо не існує обмежень у вилові риби. Деякі з них визначають приблизний вік за розміром риби. Але розмір і вага риби може залежати від ряду факторів, в тому числі від наявності кормової бази в водоймі. Тому такий підхід дає виключно приблизний результат, хоча цілком задовільний. Існує інші способи, за якими можна дізнатися більш точний вік риби. Потрібно до того, як обчислювати вік дерева або на зрізі чи річних кілець. Дізнатися про це можна по лусці, якщо її уважно розглянути, по кістках і зябрах. Фахівці, що займаються в даній області, практично всі знають про риб, який вік у них, скільки інтенсивно вона росла, скільки разів нерестилася і тому подібне. Іншими словами, луска у риби як візитна картка, а якщо точніше, як паспорт. Якщо подивитися на луску з допомогою мікроскопу, то можна побачити на ній своєрідні кільця, дуже схожі на ті, що спостерігаються на зрізі дерев. Кожне кільце є свідком ще одного прожитого року. По лусці реально визначити, який вік риби, та її довжину, на яку вона зросла за попередній рік. Екземпляри довжиною до 1 метра розташовуються лускою радіусом до 1 см. Відстань від річних кілець початкова до центру частини лусочної становить близько 6 мм. З цією інформацією можна визначити, що за рік риба зросла. Якщо подивитися на луску під мікроскопом, то можна помітити ще одну, але дуже важливу особливість – це нерівномірність поверхні. На лускі можна побачити валики із засадини, які ще називаються склериками. Протягом одного року життя з'являються два шари склеритів – великий і маленький. Великий склерик вказує на період активного росту риби, а малий свідчить про пережитий осінньо-зимовий період. Якщо точно визначити кількість подвійних склеритів, то можна визначити вік риби, але навіть у цьому випадку необхідно володіти певними навичками. Але це не проблема, якщо у риби велика луска. Для цього є такі види риб, у яких досить дрібна луска, і цей метод не підходить, оскільки порахувати, скільки все ж прожила риба, не представляється можливості. Тобто порахувати можна, але для цього буде потрібне спеціальне обладнання. В такому випадку для підрахунку віку риби за основу беруть склер. Виходячи з цього, можна зробити висновок, що простій людині впоратися з цим завданням зовсім непросто, так як процес вимагає спеціального інструменту.
Щоб правильно і точно визначити вік риби, необхідно знати фізіологічні наростання різних кілець. Якщо уважно придивитися, то можна помітити, що кільця розподіляються деякими етапами. За широкими і світлими кільцями йдуть вузькі і темні кільця. Широке кільце вказує на моменти, коли риба активно росла і розвивалася. Як правило, це весна, літо та осінь. Темне кільце формується тоді, коли риба знаходиться у холодній воді і практично без їжі. Іноді у риби важко визначити темні кільця, що свідчить про складні умови зимівлі. Подібні кільця утворюються тому, що кістки риби та її луска дали хід такою особливістю, як поява нашарувань в залежності від умов життя. З іншого боку, рівномірний розвиток лусочок або скелета можливо тільки в тому випадку, якщо риба знаходилася в ідеальних умовах, чого ніколи не буває. Кожен прожитий рік життя риби не залишається непозначеним на луски або рибної кісточки. По-перше, порох лусочок складується з прозорої пластинки. Через рік під нею утворюється друга платівка, яка знаходиться на вкрайні першої, потім третьої, потім четвертої і так далі. Якщо риба має вік близько 5 років, то її луска складається з 5 пластин, які йдуть одна за одною. Така побудова нагадує листочки й пиріг, коли зверху знаходяться найменші, але найстарша пластинка знизу найбільша, але сама молода. Порахувати або виявити кількість риб, тим більше неозброєним оком, дуже проблематично, тому потрібно мати лупу або бінокль, якщо все відбувається на водоймі. Якщо вирішено зайнятися цією проблемою в домашніх умовах, то краще озброїтись мікроскопом. Перед самим процесом потрібно підготувати луску для огляду і, якщо потрібно, то промити її спиртом. Для огляду краще взяти самі великі лусточки, які розташовані з боків. Луска не повинна мати механічних пошкоджень. Для більших точних розрахунків необхідно брати до уваги абсолютну і відносну величину склеритів. І під мікроскопом видно річки, кільця, валики і западини. Після таких підходів можна реально із великою точністю визначити вік риби. Використовуючи лусочки і кістки, можна з певністю точністю визначити вік риби або її зростання роком раніше. Для цього потрібно мікроскоп і декілька інструментів. Станом луски реально визначити, що відбувалося з рибою в період нересту. Наприклад, у деяких видів риб, коли вона йде на нерест, лусочка обламується. По цьому фактору і можна визначити, скільки разів риба однерестилася за своє життя. Вік риби завжди легше визначити, якщо у неї тонка або довга луска. Так набагато легше визначити вік щуки, таймені, харіуса, оселедця і багатьох інших видів риб. Набагато складніше визначитися з віком окуня, миня або вугра. В такому випадку доведеться взяти за зразок плоскі кістки. Від осетрових визначається за великим променем спинного плавника. Для цього беруть найбільший промінь і зрізають його в найширшому місці. Потім місце зрізу полірується до прозорості, після чого можна буде побачити річні кільця. Після цього вік підраховується загальною методикою, яка застосовується по лускі. Такий підхід використовується для визначення віку та інших видів риб, наприклад, таких як сом. Крім цих способів, існує ще один спосіб, який заснований на дослідженнях зябр. На зябрах кришках залишаються схожі, як і на луски, відмітини після кожного прожитого року. Вчені визначили, що навіть риби, які не мають кістяки, мають свої кільця річні. Такі кільця формуються на товстих променях грудних плавців. Щоб визначити чисельність конкретної риби, необхідно розуміти, наскільки динамічно розвивається конкретний вид риби. Існують види, які нерестяться досить пізно. Якщо взяти амурського лосося, то він тільки в 20 років починає метати ікру. І так, якщо пройтися по окремих видах, то можна зрозуміти, що кожен вид розвивається абсолютно незалежно один від одного, і кожен вид проживає певний проміжок часу. Для науки дуже важливо знати, скільки здатний прожити той чи інший вид риби, щоб контролювати популяцію тих чи інших видів риб. Що стосується рибалок, то дня з них і приблизний вік риби ні про що істотно не говорить. Ну а на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайк. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.